Понад 200 випускників Івано-Франківського фінансово-комерційного кооперативного коледжу імені Степана Граната здобули дипломи молодших спеціалістів. Професійні лави поповнили майбутні фахівці з маркетингу, товарознавства, банківської справи. Про подальші плани випускників та їх наставників знають наші кореспонденти. Розділити радість свята із випускниками прийшли їхні батьки, друзі, викладачі, наставники та гості. Самі ж вчорашні студенти не приховують емоцій. З однієї сторони, я дуже щасливий, а з іншої сторони ну, трохи й сумно на душі, бо покидаю, можна сказати, вже дуже рідні стіни, дуже близьких мені людей, викладачів, з якими подружився, з колегами одногрупниками коледж імені Степана Граната це заклад із давніми педагогічними традиціями. Його історія розпочинається у першій половині ХХ століття, коли на теренах області була створена Станіславська торгово-кооперативна школа. А 2008 року за багаторічну інноваційну педагогічну діяльність у модернізації освіти Міністерство освіти і науки та Академія педагогічних наук присвоїли коледжу почесне звання лідер сучасної освіти. Проте самі викладачі закладу найбільшим визнанням для себе називають відгуки роботодавців про їхніх випускників. Ми випускаємо чергово фахівців, майбутніх спеціалістів, спеціальностей товарознавства, комерційної діяльності, фінансів, кредиту, обліку, аудиту, а також туризму, програмування і обслуговування комп'ютерних мереж. Наш коледж є досить сучасним і він завжди готує не тільки фахових спеціалістів, але й творчих особистостей, які володіють інтелектуальним рівнем, які завжди харизматичні, які є сьогодні досить сучасні з креативним мисленням. Ми дуже тішимося, що 10% з наших випускників – це ті, які отримують дипломи з відзнакою, це гарні студенти, вони будуть найкращі і на роботі сподіваємося. Це вже 38-й випуск нашого коледжу і думаю, що на цьому ми зупинятися не будемо. Я хотів би побажати, щоб ті знання, які вони отримали в нашому коледжі, завжди були хорошою основою, фундаментом для їхньої майбутньої практичної роботи. Також випускники коледжу мають можливість продовжити навчання до повної вищої освіти на заочному факультеті львівської комерційної академії, що працює у приміщенні коледжу, та Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького.